Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі монтажну пилу G C O чотирнадцять двадцять чотири G. Постачається даний інструмент в картонному пакуванні для того, щоб упередити його пошкодження під час транспортування. У комплекті постачання йде вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та, власно кажучи, сама монтажна пила. За комплект постачання розповіли, розповімо про її технічні характеристики. Що ж, почнемо. Монтажна пила G C O чотирнадцять двадцять чотири G призначена для різання чорних металів. Потужність мотору складає дві цілих чотири десятих кіловати. Максимальна кількість обертів три тисячі вісімсот обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Діаметр отвору шпинделя двадцять п'ять цілих чотири десятих міліметра. Кут різання регулюється від нуля до сорока п'яти градусів. Глибина пропилу під дев'яносто градусів складає сто на сто дев'яносто шість міліметрів, під сорок п'ять градусів сто сім на сто п'ятнадцять міліметрів. Вага інструменту вісімнадцять цілих одна десята кілограми. Габарити двісті дев'яносто на дев'яносто на чотириста вісімдесят міліметрів. Гарантія, що можна надати компанії Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Країна-виробник товару – Китай, країна реєстрації бренду – Німеччина. Приділивши увагу технічним характеристикам, перейдемо до її переваг. Захист від непередбаченого пуску, можливість фіксування шпинделю, вибір кута різу від нуля до сорока п'яти градусів, металевий корпус самого інструменту та пластиковий корпус редуктора з дуже гарним охолодженням та наявності великої кількості вентиляційних отворів, бічний викид металевої стружки, можливість фіксування інструменту для комфортного його транспортування та додаткове руків'я саме для цього. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, якщо сподобалось відео, ставте великі пальці догори. Побачимось, до нових зустрічей!